Кий – легендарний засновник Києва, полянський князь, один із трьох братів, які згідно з повістю минулих літ жили на Дніпровських горах і збудували на правому березі Дніпра місто, що назвали на честь старшого брата Київ. Кий став засновником династії Києвичів, першої літописної династії, яка правила в Києві з другої третини п'ятого до дев'ятого століття. Деякі історики припускають, що Кий міг бути реальним правителем, який заклав основи Київської держави. Аскольд – напівлегендарний варязький київський князь, засновник Київського князівства в Наддніпрянщині. По одній із версій правив разом із князем Діром, здійснив у вісімсот шістдесятому році похід на Константинополь. За візантійськими джерелами прийняв хрещення приблизно у вісімсот шістдесят сьомому році й, імовірно, намагався поширити його серед своїх підданих. Його правління зміцнило Київ як політичний центр східних слов'ян. Віщий Олег – напівлегендарний київський князь, ймовірно, варязького походження. Згідно з повістю минулих літ, захопив Київ у вісімсот вісімдесят другому році, зробивши його столицею і створивши централізовану державу Київська Русь. Вся політика Олега була орієнтована на захист економічних інтересів. У дев'ятсот сьомому році здійснив успішний похід на Візантію, змусивши імперію підписати вигідний торговий договір. Ігор Рюрикович – фактичний засновник руської княжої династії Рюриковичів. Згідно з повістю минулих літ, син варязького князя Рюрика. Ймовірно, здійснив два походи на Константинополь, які закінчилися укладанням русько-візантійського договору. Княгиня Ольга, княгиня Київська, дружина київського князя Ігоря Рюриковича, мала єдиного за літописом сина Святослава та була фактичною правителькою Русі. Ліквідувала древлянське плем'яне княжіння та реформувала систему збору данини, запровадивши адміністративні центри. Прийняла християнство у Візантії, що заклало передумови для майбутнього хрещення Русі. У зовнішній політиці підтримувала дружні стосунки із Візантією та Священною Римською імперією. Святослав Ігорович – великий князь Київський, представник династії Рюриковичів. Ставши самостійним правителем, проводив активну зовнішню політику, значно розширивши територію Руської держави. Об'єднав всі руські князівства під владою Києва, відмовився прийняти християнство, залишаючись язичником. Володимир Великий захопив київський престол після міжусобної боротьби з братом. Хрестив Київську Русь, встановивши Київську митрополію Константинопольського патріархату. Першим із руських князів розпочав карбувати власну золоту монету. Використовував особистий знак тризуб, що став у двадцятому столітті гербом України. Ярослав Мудрий – видатний державний діяч і полководець. У період його князювання спостерігалося піднесення давньоруської держави.
Було розширено територію Київської Русі та укріплено кордони. Приділяв велике значення внутрішньому устрою держави, поширював християнство, засновував монастирі, будував храми та собори, створив школу і бібліотеку при Софіївському соборі. Мав велику родину та уклав шлюбні відносини з багатьма європейськими правителями. Володимир Мономах видав закон, за яким зменшив відсотки за позички і тимчасово полегшив становище закупів, скасував холопство за борги. Відновив великокнязівську владу на більшій частині давньоруських земель і тимчасово затримав процес остаточного роздроблення Київської Русі. Роман Мстиславич об'єднав Галичину і Волинь, створивши потужне князівство, яке стало спадкоємцем Київської Русі. Намагався подолати роздробленість давньоруської держави. Воював проти половців, Польщі та Угорщини, зміцнюючи свої кордони. У тисяча двісті третьому році захопив Київ і став найсильнішим князем Русі. Данило Галицький зумів відновити державу після монгольського нашестя. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році отримав королівську корону від Папи Римського, ставши першим і єдиним королем Русі. Заснував Львів і Холм, активно розвивав інші міста та будував фортеці. Уклав союзи із Римом, Тевтонським орденом та сусідніми монархами. Намагався організувати антимонгольську коаліцію, але не отримав достатньої підтримки. Богдан Хмельницький очолив національно-визвольну війну проти Польщі, створивши козацьку державу Гетьманщину. Його перемоги під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями зміцнили козацьку автономію. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році уклав Переяславську угоду з Московією, шукаючи військової підтримки, що врешті призвело до залежності від Росії. Прагнув розширити автономію Гетьманщини, але його план створення незалежної держави залишився незавершеним. Іван Виговський став гетьманом після Хмельницького та намагався повернути Україну під протекторат Речі Посполитої. Уклав Гадяцьку угоду, за якою Україна мала стати частиною Речі Посполитої як Велике князівство Руське. Завдав нищівної поразки московському війську під Конотопом, але не зміг втримати владу. Через спротив козацтва був змушений зректися гетьманства й емігрувати. Юрій Хмельницький, син Богдана Хмельницького, якого кілька разів обирали гетьманом, але він не зміг утримати владу. Підписав Переяславські статті, які значно обмежили автономію України. Уклав з Річчю Посполитою Слободищенський трактат, який розривав союз з Москвою, скасовував Переяславські статті, відновлював союз з Річчю Посполитою й гарантував автономію України. Його правління було хаотичним, і він фактично втратив контроль над Гетьманщиною. Іван Мазепа, один із найосвіченіших гетьманів України, активно розвивав економіку, будував церкву, Та школи. Спочатку підтримував Московію, але згодом, прагнучи незалежності України, перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого. Після поразки у Полтавській битві був вимушений переселитись до Молдовського князівства. Його діяльність зробила його символом української боротьби за незалежність. Пилип Орлик був генеральним писарем при Мазепі. Уклав Конституцію Пилипа Орлика, один із перших у світі демократичних конституційних документів. Воював проти Росії разом із татарами та шведами, але зазнав поразки. Жив у вигнанні у Франції та Османській імперії, залишаючись лідером українських емігрантів. Михайло Грушевський, голова Центральної ради Української Народної Республіки, один із творців української державності після розпаду Російської імперії. Автор монографії «Історії України Русі», де обґрунтував незалежність України. Проголосив Українську Народну Республіку, але не зміг захистити її від більшовиків. Павло Скоропадський, гетьман Української держави, який встановив авторитарний режим, намагаючись стабілізувати економіку. Зробив ставку на союз із Німеччиною, що допомогло розбудувати державний апарат. Започаткував Українську академію наук та заснував перші українські університети. Після поразки Німеччини змушений був тікати до Європи. Симон Петлюра, лідер директорії У Ен Ер, очолював боротьбу за незалежність проти більшовиків, поляків і білих. Підписав Варшавську угоду з Польщею, яка допомогла тимчасово звільнити Київ. Проте після поразки української армії емігрував до Франції, став символом боротьби за незалежність України. Ярослав Стецько, український політичний та військовий діяч, активний діяч ОУН. Був одним із найближчих соратників Степана Бандери. Разом з Бандерою був автором акту відновлення української держави, після чого став головою правління відновлення української держави. Леонід Кравчук – перший президент незалежної України, який мирно вивів країну з Ес Ер Ес Ер та підписав Біловезькі угоди про його розпад. Ініціював всеукраїнський референдум, де понад дев'яносто відсотків громадян підтримали незалежність України. За його правління Україна відмовилася від ядерної зброї, підписавши Будапештський меморандум. Заклав основи міжнародної політики України, зокрема інтеграції із Заходом. Леонід Кучма – другий президент незалежної України, який заклав основи економічних реформ і стабілізував країну після кризи дев'яностих. Запровадив ринкову економіку, сприяв розвитку приватного бізнесу, але водночас посилив вплив олігархів. Під час його правління Україна зміцнила відносини із Заходом, підписала угоду про партнерство з НАТО та задекларувала курс на євроінтеграцію. Попри критику, Кучму вважають президентом, який заклав фундамент сучасної української державності.
Віктор Ющенко – третій президент України, відомий як лідер помаранчевої революції, яка привела його до влади. Активно просував євроінтеграцію. Його каденція була затьмарена внутрішніми конфліктами, особливо з прем'єром Юлією Тимошенко, що завадило реалізації реформ. За його правління Україна отримала перспективу членства в НАТО, але економічна криза дві тисячі восьмого року послабила підтримку Ющенка. Віктор Янукович відомий своїм проросійським курсом і корупційними скандалами. Він обіцяв економічну стабільність, але його правління супроводжувалося згортанням демократії, тиском на опозицію та зміцненням влади олігархів. У дві тисячі тринадцятому році він відмовився підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, що спричинило до Євромайдану. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року він утік до Росії, а його режим був повалений. Петро Порошенко – п'ятий президент України, обраний після Революції Гідності. Створив незалежну православну церкву України, добився безвізового режиму з Європейським Союзом та закріпив євроінтеграційний курс у Конституції. У дві тисячі дев'ятнадцятому році програв вибори Володимиру Зеленському, проте зберіг вплив у політиці як лідер опозиції.